Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Годину тому на території ракетного технічного центру в Ахтюбинську Оренбурзької області сталася катастрофічна аварія під час передпускової підготовки нового типу оперативно-тактичної ракети «Орешник-М». Це мала бути демонстрація модернізованого комплексу для вузького кола вищого військового керівництва, запланованого у форматі контрольного запуску по умовній цілі на полігоні Капустин Яр. За даними технічної служби, ракета пройшла попередній контроль без виявлених відхилень. Проте вже під час подачі живлення на блок наведення в умовах підвищеної вологості сталася нестабільність у системі управління польотом, що викликало передчасну активацію стартового двигуна. Через відсутність вертикальної фіксації ракета вивільнилась з направляючої і вибухнула в межах стартового майданчика. Потужність вибуху склала понад чотири тони у тротиловому еквіваленті. Ударною хвилею було зруйновано три технічні ангари, диспетчерську башту та частину бетонної захисної платформи. У перші хвилини загинуло щонайменше дев'яносто дві особи, з них понад шістдесят техніків та інженерів, які працювали у приміщеннях безпосередньо біля пускової зони. Ще близько ста сорока осіб отримали поранення різного ступеня, частина з них з опіками третього ступеня і черепно-мозковими травмами. Складність ліквідації полягала у тому, що на території об'єкта зберігались додаткові паливні контейнери, два з яких загорілися внаслідок детонації. Полум'я сягнуло двадцяти метрів. Температура у зоні займання перевищила тисячу двісті градусів. Евакуація проводилась у надзвичайних умовах без зв'язку з центральним пунктом управління. Персонал місцевої пожежної частини загинув майже повністю. Перші повідомлення про вибух у мережу просочилися через двадцять хвилин від місцевих жителів, які виклали фото чорного стовпа диму. Над Ахтюбинськом Ем Ен Ес та Ем О Ер Еф спершу спростували будь-які надзвичайні події, проте через годину з'явилися зливи в телеграм-каналах із фрагментами внутрішніх рапортів. Журналістам із федеральних каналів було заборонено відвідувати область, регіон перевели в режим часткової ізоляції. У місцевій лікарні, куди почали доставляти поранених, медики отримали розпорядження не вносити реальні діагнози в електронні картки пацієнтів. Були зафіксовані спроби вилучення телефонів у поранених та родичів загиблих. На околиці міста почали стихійні протести. Люди вимагали правди про те, що сталося. Декілька десятків учасників були затримані. Годину тому, за даними внутрішнього джерела в ем о ер еф, Володимир Путін провів екстрену закриту нараду з частиною Генштабу, де, за свідченнями присутніх, різко розкритикував військово-промисловий комплекс, запитавши, навіщо ми полізли в Україну, якщо не можемо втримати контроль над власною зброєю. За інформацією, переданою з банного кабінету, ця репліка викликала шок серед генералів, частина з яких відкрито заявила про неможливість продовжувати війну в умовах внутрішнього технічного колапсу. Реакція була миттєвою. Ввечері того ж дня низку осіб з Мінпромторгу, що керували проект «Орешник», усунули від посад. Водночас, згідно з інструктажем внутрішніх служб, фактичне управління кризовою ситуацією перейшло до секретаріату Ради безпеки Р Ф під керівництвом Миколи Патрушева. Саме він ініціював закриття Ахтюбинська для зовнішнього контролю, евакуацію родин загиблих у невідомому напрямку, а також тотальне блокування інтернету в радіусі п'ятдесяти кілометрів. Кількість жертв офіційно Залишалась на рівні вісімнадцяти осіб, при тому, що внутрішні документи оперували вже цифрою сто вісімдесят сім загиблих і двісті п'ятдесят поранених. Більшість тіл сильно обгорілі або фрагментовані. Ідентифікацію проводять у мобільному лабораторному модулі, створеному на базі пересувного центру С К Р Ф. Для родичів оголошено, що поховання відбуватиметься в закритому форматі через особливості характеру служби загиблих. Тим часом військова прокуратура розпочала формальне розслідування, однак джерела повідомляють, що провину буде покладено на нижчий рівень технічного персоналу. Катастрофа стала критичною точкою як у технічному, так і в політичному сенсі. Фактична втрата ракетного об'єкта та понад сто вісімдесят фахівців завдає удару по стратегії відновлення наступального потенціалу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.